Привіт! Радий бачити вас на каналі Добрий. Сьогодні ми разом з вами приготуємо один з відомих коктейлів шот Генерал. Цей коктейль має цікаву історію і чудовий смак. Давайте разом вирішимо у кулінарну подорож та приготуємо цей освіжаючий напій разом. Перш ніж розпочати приготування коктейлю, давайте дізнаємось трохи більше про історію цього напою. Історія коктейлю стверджує, що під час англо-єгипетського конфлікту у 1882 році британські військові відкрили пляшку з медовою горілкою та лаймом, і вони вирішили поєднати ці інгредієнти для створення цього напою. Напій був названий на честь генерала Чарльза Гордона. За сучасними рецептами цей коктейль готується з горілки, медового сиропу і соку лайма, і він залишається популярним в різних частинах світу як один зі способів вшанування пам'яті генерала Гордона. Тепер, коли ми дізнались трохи більше про цей напій, прийшов час розпочати його приготування. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: медовий сироп, сок лайма або лимону та горілка. Ну що, почнемо готувати. І першим шаром у шот нальємо медовий сироп.
Your body and mine. Baby,
Наступний інгредієнт – це лимонний сік або сок лайму.
you're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
І останній шар, він буде з горілки.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand.
Коктейль готовий, можна куштувати. Дякую, що переглянули цей відеорецепт коктейлю. Я сподіваюсь, вам сподобався цей коктейль. Не забувайте залишати свої коментарі та питання у розділі нижче. Я завжди радий чути вашу думку. Не забуваємо також підписуватись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодних відео на цьому каналі. До наступного разу і нехай ваші кулінарні експерименти завжди будуть смачними та цікавими.